Тут не було господара. То щоб гроші дати, то треба бути контроль такий і то такий контроль. Тут роботи, тут мільйони треба, а не кричати.
Дай Бог вижити, а потім вже наряди приміряти.
Мільйонів не буде. Ми в одній країні живемо.
Ну, та воно тут, ну, я просто кажу, що треба.
Ми знаємо, що мільйонів не буде.
Але
Мільйонів не буде. Будуть тільки наші руки і наша голова.
Ну,
Це єдине, що ми маємо в ресурсі.
От сьогодні ви ще ніхто не знаєте, а мені от тільки що передали от таку от заяву скаргу, яка ходить по Збоїщах.
Чекайте, навіть збори в другій. Ми ще за скоро.
Ну, нічого, я її ще не читаю.
Пані Марія, ще 5 минут.
Оля і Віка, от тут стоять. Все добре.
Добрий день.
Ну, я знаю, просто
Мене звати Оля. Я працюю один рік в цьому народному домі художньою керівничкою. Поруч зі мною Вікторія Швидко. Вона працює директоркою цього народного дому. Спочатку ми проведемо презентацію, хто ми є, що ми тут плануємо робити, які зараз справи в Народного дому, про те, які гуртки ми плануємо відкрити. Це те, де ми зараз з вами знаходимося, тільки зверху. Ще з 30-х років, допоки існує ця будівля, вона завжди була народною. І наша справа, як працівниць Народного дому, зробити так, щоб вона належала громаді. Хочу розвіяти один з міфів, те, що ми тут вже довго працюємо. Ми тут працюємо один рік. Ми чули багато, що вже останніх кілька років чи 2 роки тут мало що відбувається.
Виникла така теза про те, що звідти щось виносять, тут щось забирають від громади, не наше, і що, можливо, це навіть робимо, власне, ми з Олею. Тому ми вирішили просто розказати вам про те, що ми отримали, коли прийшли сюди працювати рік тому. Це порівняльна таблиця, яка поступово впродовж 3 років має найменування того, що ми тут застали. Червоним виділено те, чого ми вже не застали, і далі будуть зелені поля, це те, що ми придбали за останній рік, власне, на якісь спонсорські такі внесення, меценатські, які просто сказали: беріть, зробіть, придбайте собі.
І я трохи підсумую, що ми зробили за цей один рік, з березня по березень. Ми мусимо, ми хочемо звітуватися, ми хочемо...
Ну, так, то є на то будівельні бригади, що мають зробити, розумієте? Ви розказуєте нам за цілий рік, що ви зробили.
Давайте дочекайте.
Ну, та я розумію.
А можна я попрошу У нас є питання, у нас є час для питань відповідь.
Можна я запитання задав таке. Є гуртки. Що вам мішало проводити гуртки?
Ми на все відповімо.
Що вам мішало? От скажіть.
Я вважаю, що вони молодці і вони правильно зробили. Тому що починається театр з вішака, а Народний дім зі Збоїщ вже почався з клюзету. Та крім того, ну вони мають плани.
Нам цю виписку зробила бухгалтерія, знову ж таки порівняння 2012-2013 року, тобто ті податки, які ви заплатили за те, щоб Народний дім існував, і скільки з чого пішло на заробітну плату і так далі. Зараз Віка то розкаже.
Перше, що треба сказати, що ми практично не отримуємо ніякої готівки, це безготівкові переводи. Якщо ми знаходимо цільову матеріал чи послугу, ми тоді можемо її замовити, ну, такими шляхами понад нами. Зробили таку річ, яка називається технічний паспорт, тобто це якби креслення цього будинку, план будинку, власне, якого вимагають дуже багато установ в подальшій нашій роботі. Свідоцтво на право власності громади на Народний дім Збоїща.
Як воно буде зараз виглядати і чому це потрібно на право власності громади? Громади це нічиє виходить, ні держави. Громада, в кому буде заключатися ця громада, в якій особі?
Є вираз комунальна власність. І цей будинок просвіти би мав належати до комунальної власності.
Розумієте?
Добрий день.
Власності людей, громади, що було завжди.
Я називаюся Ірина Подоляк. Я працюю начальницею управління культури, і в нашому колі є багато різних установ. Народний дім на Збоїщах – це одна з цих установ. І коли ми перший раз прийшли в цей Народний дім, тут ще працювала пані Стефанія, то тут було близько 40 тисяч боргу і штрафу по електроенергії, тут не було жодних документів, взагалі жодних. Тепер, що таке свідоцтво про право власності? Ви, наприклад, живете в будинку приватному. Ви маєте свідоцтво про право власності на свій будинок, на прізвище своє чи свого чоловіка. Так? Всі будівлі в місті знаходяться у власності територіальної громади, а оперує цим управління комунальної власності міста.
Громаду Збоїщ просто так, сказати, в делікатній формі одурили. Оксана Дудко. І ось що вона пише. Міська рада мучилась, мучилась і нарешті вродила. Передала вам будинок Народного дому на Збоїщах. І це якась погранична зона. Тут закінчуються багатоповерхівки через дорогу, вже село. Сидять алкаші і мирно курять, що це було і як таке сталося.
Оце моральна картина нашої громади Збоїщ. Дуже цікава річ.
Абсолютно не цікаво, бо нічого не зрозуміло.
Не зрозуміло, так? Я вам поясню.
Абсолютно, абсолютно.
На базі нашого будинку просвіти планується, а фактично вже поїзд запущений, формування бази для діяльності цілої купи різних організацій.
Вона драбина. Вона тут волонтерка, яка хотіла допомагати. Ну, наразі не родила дитину.
Там і арти, якісь там арти, якась мистецька драбина, купа іноземних назв. Вже на Україні бракує української мови, щоб назватися людським ім'ям. І розвертають майданчик для своєї роботи. Розумієте? Пройшов рік, і підтвердженням того є, що на сьогоднішній день практично збойщани опинилися поза будинком просвіти. Поза.
Бо я працюю в сфері освіти і в сфері мистецької освіти, відповідно, вивчаючи досвід інших країн, я б скажу, Грузії. Грузія, коли вони от зараз дістали такий великий розвиток, що вони зробили? В першу чергу вони дали можливість прийти до влади молодим, реалізувати свої проекти. І чесно я кажу, те, що молоді люди взяли на свої плечі, це дуже тяжка ноша. Таке робити, чесно, якщо і критика, хай вона буде конструктивною, але не критикою, це погано, це погано, це погано. Хочете погано, покажіть, як зробити краще, допоможіть.
Вибачте і пробачте, але тут давайте ми знайдемо якесь порозуміння. Ну якщо час міняється трошки, і якщо нам з вами, наприклад, цікаве традиційне мистецтво, в якому немає нічого поганого, хто про це сказав, що це погано? Вишивка, малювання, ну, тобто так, Шевченки, такі традиційні свята. Вони пізнають світ, який є значно інший від того, в якому ми виростали 25 років тому. І якщо для тих дітей молодих формується якась пропозиція, яку ми, можливо, не розуміємо, якщо їх, наприклад, запрошують, приходьте, будь ласка, 2 рази в тиждень, ми будемо читати тексти, сучасну українську драму, наприклад. Скажіть мені, що в тому поганого?
То буде прекрасно.
Ще прийде час, коли діти стануть і будуть співати дзюми мої, але може вони не будуть їх співати? Може вони їх будуть танцювати?
Ні, вони будуть співати.
Добре, але я ж не заперечую цього, розумієте? Я просто кажу, що про те, що наші діти можуть трошки по-іншому це все вже сприймати, більш якось сучасніше, ніж ми з вами. І в тому немає нічого поганого. Я б тільки дуже не хотіла, щоб громада Збоїщ знецінювала Те, що було зроблено.
Більше інформації про роботу вашого, як то кажуть, народного дому просвіти. От є стовби у нас, тут можна наклеїти листочок,
Добре, стоп. Давайте ще які способи комунікації? Стоп.
листочок, там десь наклеїти. Мій малий там в інтернеті
Коло церкви.
Церква.
Коло
Церква.
Ну, церква
сидить, можна дати
церкви.
то само собою, що там є.
в інтернет, ага, так і так, буде більше знати людей.
Церква, інтернет, ще який спосіб комунікації? Який для вас найпростіший? Що ви точно...
А телефони вон написали, по телефону сказати так і так. От ми то собі плануємо, чи ви хочете, чи можете чимось допомогти. Розумієте?
Я сказав, мені не треба ваших ставок. Мені треба рівно стільки, щоб компенсувати дорогу сюди і назад, і якийсь кусочок хліба з горнятком чаю випити, бо я приїжджаю з роботи.
От, і це знову ж таки то саме.
Все.
Добре, а давайте уточнимо, що тут писати.
Що ми
Ставка чи народні свята?
дивіться.
Ставка на народні свята.
Ні, нам потрібно Ні, не буває.
Саме головне, перше дітей, що тут зацікавить спорт. Волейбол, футбол, теніс. Колись приходили в будинок просвіти сюди, ми приходили грати теніс і більярд. Розумієте, і народу було багато.
Я бажаю нам всім найближчим часом гарних новин.
Дякую.
До побачення.
Я дам контакти.
Зайдіть, подивіться, якщо хочете, як вони жахливо зробили ремонт тої одної кімнатки за свої гроші.
Які білі стіни, як вони тиснуть на голову, як було сказано.